Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні вашій увазі рецепт смачної домашньої піци. Приготувавши так, ви точно не пожалкуєте, адже вона виходить неперевершеною. Записуйте рецепт. У глибоку миску наливаю двісті мілілітрів теплої води. До неї додаю вісім грам сухих дріжджів, одну столову ложку цукру, одну чайну ложку солі, сорок мілілітрів соняшникової олії та триста грам просіяного борошна, яке поступово додаю та помішую. Далі замішую тісто руками. Після того, як замісив, миску змащую соняшниковою олією. Кладу у миску тісто, накриваю харчовою плівкою чи рушником і залишаю на сорок хвилин. А тим часом готую начинку. На грубій терці натираю чотириста грам твердого сиру, кільцями нарізаю свою улюблену ковбасу, а також мариновані огірочки. Як тільки тісто підійшло, деко змащую олією. Викладаю його на деко, розрівнюю по усій площині, формуючи невеличкі бортики. Далі змащую домашнім томатним соусом, посипаю твердим тертим сиром, викладаю ковбаску, огірочки та в'ялені помідорки. І наостанок посипаю сиром. Після чого поміщаю в розігріту духовку та випікаю п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. От і все! Смачна домашня піца готова! Погляньте, як апетитно вона виглядає. А я дякую вам за перегляд. Готуйте та смакуйте разом зі мною. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!